Ідемо сюди.
Іду.
Біжи, біжи.
Біжу.
На ніч, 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 на ніч. Можна заходити.
Заходжу.
Я лисичка, сестричка, можна вихо- виходити.
Добре, заходжу до тебе в гості.
Фея.
Фея в гості до лисички.
Тепер я закриваю двері, щоб нам не було е, цей е, скучно.
Прийшла в хатинку на дерево. Хатинка на дереві.
Я закриваю двері собі, щоб ніхто нас не відкрив. Має нас закритися. Добре, буду відкрити. Е, Все, мабуть, тутка зі мною.
Добре.
Бо я сестричка.
Добре, сестричка, лисичка.
Тому що я зараз буду готувати щось тобі. На...
Їсти?
Угу.
Давай, шишок мені якогось приготуй.
Ні, а я, на жаль, можу тобі зготувати кекс.
Кекс, добре.
Окей, тепер з- муку туди добавлю і це я молоко, і це і туди буду. І все, збудувала його.
Давай, кекс.
Тепер,
О, який смачний. Тільки спекла.
тепер чай тобі.
Ще гарячий.
Все, це після е, буде е, кекса.
Після кекса добре.
І після кави. Після кави я зготую все тобі. І це во. Все тобі.
Ідем на двір гуляти.
І все е, побудь тутка. Е, Я тобі е, кекс дала. Тепер е, після е, їжі.
Добре, я вже кекс поїв.
Е, Я його готувала.
Хтось до нас іде.
Що тут робите?
О, до нас гості прийшли.
М?
І тепер кекс готую.
Що тут робите?
Все.
М?
Я йому зготувала.
Я вас шукала, а вас не.
А ми тут були.
Я йду.
Оце во моя кухня. Е, У мене
Кекси.
Я хочу назад додому.
Іди.
Хто зі мною додому?
е, я з Юлею буду е, з тобою.
Добре.
То ходіть.
Йдемо туди.
Угу.
Пішли.
Ходіть назад додому.
Вийдіть перші, бо по одному йдемо.
Я перша.
Перша Ліла, потім я. Чекаю. Ліля, давай побистріше. Все, тепер я до кінця, потім ти. Юра.
Аж смерека труситься. Іди, я тебе буду знімати.
Що помислила?
Іду. Посміхніться, вас знімає камера.
Що ми знімаємо?
Юра, ходи з нами.
Боже, е, е, цей блогер в сім'ї то є страшне.
То страшне.
Так, <laughs> проводи
Ходи з нами.
<laughs>
Юра.
Іду.
Та Треба дивитися все вживу, а не через камеру.
Я хочу е, на качельку.
Та я і вживу, і через камеру.
Так.
Я хочу на іншу качельку.
Анжеліка, ну покажи мені свої ноги, що кліща нема.
Мав. Мав.
Лілечка, тобі не холодно?
М-м.
А може холодно?
М-м.
А це Сканді.
Я йду в номер. Юра, тобі ще посуду мити, що ти фотографуєш?
Окей. Ну, я вигулюю дітей, щоб добре спали.
Я мию посуду.
Я собачка. Ой.
А я кричу няв, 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 няв.
Встань. Роса, Ліля, встань, роса. Вже треба лягати.
Няв, няв, няв.
Що це таке?
Де?
Бульбашка. Ресепшн.
Бульбашка ресепшн.
Бульбашка ресепшн. Я не знаю, як, як називається наша бульбашка.
Ось це качелька. Це воно.
Того разу ми були останніми.
Це столик.
Сюди треба.
Другого разу був дуже сильно грайливий цей міст.
Ось сюди тільки.
Дуже грайливий, дуже.
Сюди. Сюди я сказала.
Ну, як сказала, так і зробимо. Але це столик, це не гойдалка.
А це реп.
Ну це е, качелька.
М-м, Це гойдалка. Не гойдалка, це столик.
Витя, ти сказав.
А ось качелька.
А ось це гойдалка. А це лаванди гірські.
То перший сів, той перший, той сидить сам. Я перша сіла, то сиджу сама. Я сама сиджу.
Я хочу е, це з вами.
Ні. Я ще сама.
Ні, а я хочу з Юлею.
Сідайте всі разом.
Я хочу сама.
Ходи, Ліль.
Я хочу сама.
Повернись до мене так.
М.
Сідай.
Сідай і до нас.
Тримайся за це.
Ліля, ні, не катай, не катай, я хочу сісти. Не катай.
Катай нас.
Анжеліка, розкатай чуть-чуть легенько, не сильно.
Я не я, Ліля, я сама хочу катати.
Я
Давайте разом покатайтеся, а потім по черзі самі.
Але раз. Розкатай нас.
Добре.
Будь ласка.
там котоман. Вже...
Це не туман, Ліля.
А що це таке?
Це хмарки. Розкатай ще сильніше. Ще три рази сильно відштовхни.
Добре. Домовились.
Ще три рази дуже сильно.
Тримайтеся.
Дуже сильно три рази. Ще один раз дуже сильно максимально. Ї, Ще один раз максимально, будь ласка.
Ні, достатньо.
Уї, я лечу. Уї.
Я теж лечу.
Ні. Фу. Фу. Розкатай ще.
Добре.
Вона вже зупиняється. Будь ласка.
Та вона не зупиняється, вона.
Зупиняється, будь ласка.
Добре.
Ще вісім, ще чотири е, ма- рази максимально. Ще чотири рази максимально.
Ще три. Ще два.
Все, тримайтеся міцно.
Ще два. Ще два. Все, Тоді два і один. Ще один раз максимально. Будь ласка. Ще один раз максимально.
Добре.
Бо дуже сильно, максимально. Ви. Ви. Ви.
Що це мангали? Це качелька. Де качала? Де качала вже? Кич, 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 кич.
Що? Що ти казала?
Е, що, Нема качали.
Котика на ту сторону. Я зупиняю качелю. Би.
Кич, кич, кич.
Би.